Компанія черкаського забудовника придбала у міста велику будівлю у Південно-Західному районі. Стартова ціна адміністративно-виробничого комплексу на аукціоні була дванадцять мільйонів гривень. Найвищу ціну – двадцять п'ять з половиною мільйонів – запропонував «Зембуд-гарант». Чому така ціна і звідки гроші? Ми поцікавилися у власника компанії Руслана Хомідова.
Я являюся власником приватного підприємства «Зембуд-Гарант», яка входить в групу компаній «Олімп-Гарант». А в свою чергу «Олімп-Гарант» входить в товариство обмеженої відповідальності, компанія з управління активами, гроші та капітал. Крім нашої групи компаній, туди входить декілька компаній, які працюють по всій Україні, мають інвестиції і які долучилися теж до придбання даного комплексу.
Ціна не є завищеною, як може здатися на перший погляд, пояснює бізнесмен. Вартість одного квадратного метра становить приблизно чотири тисячі чотириста гривень. Побудувати з нуля за такі гроші неможливо. Що ж до жителів міста, то черкасці отримають подвійний зиск від угоди, адже кошти від продажу будівлі надійдуть до міського бюджету і будуть витрачені на потреби громади. А приміщення планують використати для забезпечення соціальних потреб, дозвілля та відпочинку як дорослих, так і дітей.
Об'єкт буде задовольняти всі соціальні потреби жителів даного мікрорайону, жителів і дітей, які теж проживають в цьому мікрорайоні, щоб вони могли проводити тут своє дозвілля, відпочивати і отримати задоволення.